Вітаю, ви у Задзеркаллі, і давно ми з вами не ворожили на затемненні. А давайте подивимося, що відійшло, що покинуло вас у цьому коридорі затемнень, який завершився у нас. Що там відійшло? Ну, хтось чистку робив. Угу. Хтось і відпали робили, і <clears throat> відливки робили. Відпали дуже класно працювали в когось. Так, хтось тут собі розблокував грошовий канал, повідходили, позламували якісь замки, дивіться, які довго не могли зламати. Угу. Оморочки всілякі. Ага, всілякий негатив пощищали, дивіться. Канали пообрубували, зв'язки позривали, хто з вас качав енергію. Ага, і через сон теж хто впливав, там сни мали почиститися у вас, якісь ключі отримали. Так, а що ще? Ну, затемнення, да. Що ще отримали? Що ще отримали? Ага, силу якусь вивільнили, вивільнення сили, розкриття проявлення. Отримали якісь або пропозиції, або якісь дари, ключі. Ну, дивіться, як круто. Хто працював над собою, той молодець, той у цей коридор затемнень прям зібрав джекпот. Давайте пораду вам, на що вам зараз звернути увагу. Ну, зверніть увагу ще на недоброзичливців, вони ще в вашому полі є. Перестаньте себе їсти. Да? Що не треба їсти, щоб гарно виглядати? Себе. Угу. Попередження вам, да, що ваші думки, ваш self-harm, ваше самобічування може вам нашкодити. Також відпустіть якісь образи і дивіться на недоброзичливців у вашому колі. Є така мовчазна заздрість є. Ага. Ну, якісь ситуації треба завершити. Що завершить? Щось ще, якесь спілкування вам треба завершити. Знаєте, якщо, ну, ви ж знаєте, на 100% знаєте цих людей, які вам втихушку заздрять, в очі посміхаються, ну, на що ви з ними продовжуєте спілкуватись? Ну, не спілкуйтесь з тими, хто вас не любить. Угу. Ті, хто вам не допомагає, там, да, жаднічає, що коли ви звертаєтесь, у людини ніколи для вас нічого немає. Да? Ну, на що ви витрачаєте на це час? А натомість, якщо ви відмовитеся від цього спілкування, то натомість що? Ну, дивіться, да, його треба розвалити, це спілкування. Натомість очищення буде. Повністю буде очищення, буде оновлення, і, ну, така, ви відчуєте прям легкість, чистоту. Ха, дивіться, навіть якийсь фамільяр, можливо, до когось пристане. Угу, якісь підклади можете познаходити. Ну, все, далі не будемо копати, тому що кому відгукнулася ця історія про заздрісників, той зрозумів, про що я говорю. Все, прямуємо до цього стану очищення, оновлення, відчуття легкості.